За вікном грудень. А що це означає? Святий Миколай, Новий рік, Різдво. Пішло-поїхало і, знаєте, вже все повертається в бік весни. Але такі асоціації не у всіх. І враховуючи той момент, що зовсім нещодавно Святий Миколай вже відсвяткується в інший день, але багато людей продовжує святкувати в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня. Але багато людей вже почали, в принципі, перейшли на інше літочислення і святкують це раніше, на початку грудня, шостого грудня. Що хочу сказати, що виявляється, такі асоціації в такій послідовності, як маю я, дитина з <laughs> України дев'яностих, мають не всі. Так, навіть в Україні люди святкують в різні дати Різдво, це, в принципі, відомий факт. Але щоб саме емоційне наповнення свят було інакше і традиції інакші, то якось ми не задумувались над тим, що воно може бути відмінне від наших. Але, опинившись в іншому середовищі, розумієш, що м, виявляється, Святий Миколай не такий, як я там уявляла. Ой. Або не так до нього відносяться, як відносились ми. Традицію святкування Святого Миколая відрізняється від того, як в Україні, знаєте, в очікуванні під подушкою подарунка, виявляється, хтось навіть боїться цього свята серед дітей. Більш детально буде в цьому відео. Я насправді хотіла розказати, в мене було розписано по пунктикам, ага, які теми я буду описувати, я не знаю, що це відбувається, про які моменти я буду говорити в відео, але потім, як почала про Святого Миколая і зрозуміла, що там можна копати глибше і глибше і глибше, і я вирішила, що буде відео про святкування Дня Святого Миколая в різних країнах. А саме там, де я була, це, наприклад, в Нідерландах, звичайно, те, що я бачила в соцмережах, трішечки зачепимо Австрія, Німеччина і такі більш північні країни. І, в принципі, я думаю, цього буде достатньо. Але давайте пригадаємо наші традиції, як святкували ми в дитинстві на території України, як ми це пам'ятаємо. У двісті вісімдесятому році нашої ери в доволі заможній сім'ї, яка мешкала в місті Патарі, це зараз Турція, народився хлопчик, якого назвали Ніколаус. Його так батьки любили, балували. Йшли роки, і Ніколаус розумів, що не всі люди мають те, що він має. І бачив, що світ є доволі несправедливим, є люди дуже бідні, і це його неабияк засмучувало.
І він по мірі свого дорослішання намагався допомагати дітям-сиротам, бідним людям. Тобто відношенням його до життя було поділися і потурбуйся про ближнього свого, оскільки в тебе є така можливість, як каже легенда. Коли батьки Ніколауса померли, він в спадок дістав чималу спадщину. Що він зробив з нею? Він її просто продав і гроші, які отримав, роздав бідним. Приставка «святий». Взагалі за життя Ніколас, Ніколауса називали святим. Не сотвори себе кумира. Чого так? Тому що в нього були здібності зцілювати хворих людей. Також життя людей, які були приречені до страти, було врятовано із-за того, що святий Ніколаус десь там замовив словечко. Прям піднесено до лику святих цього чоловіка було за його життя. Зі слів людей, кому доводилося знати святого Ніколауса, говорять про те, що він був надзвичайно добродушна людина, яка хотіла всім допомогти і допомагав, і особливо потайки. Тому після його смерті, яка відбулася дев'ятнадцятого грудня, було збережено традицію оцієї допомоги і принесення подарунків людям якби в честь, в пам'ять цьому святому чоловіку. Тут я хочу просто зробити ремарочку, що дев'ятнадцяте грудня за юліанським календарем. На початку історії я сказала, що Ніколаус мешкав на території сучасної Турції. І, як ми знаємо, поділ за землі і поділ за е, релігію віросповідання відбувався і відбувається по сей день. Це беззупинно. В свій час е, християни вирішили відстояти позицію, що Ніколаус має бути похований на території християнської держави. Через це відбулось перепоховання мощей святого Ніколауса в місті Парі. Це було італійське місто, яке згодом потім віджало іспанське королівство, і це там все, тобто це було частиною типу Велетенської імперії Іспанії, і про це ми не будемо говорити, тому що можна тут почати копати і потім взагалі забутися, <laughs> про що ми почали. Тобто його перепоховали на території Італії. Але, будь ласка, не упускайте оцей момент Іспанія, тому що а, ми до нього ще повернемося. В Нідерландах також люди святкують, святкують День Святого Миколая, але в розрізі сьогодення він набуває трішечки скандального забарвлення, і зв'язано це все з расизмом. Можете подумати. Святий Миколай? Расизм? Ну, come on. Ну, що за висмоктали з пальця проблему? А може, насправді воно так і було?
Або просто святий вже не такий і святий був. В часи, коли мешкав святий, було дуже популярно мати, давайте я не буду казати мати, работоргівля. Як говорить е, історична розповідь, міф, легенда, називайте це як хочете, але Ніколаус купив Пітера на базарі в місті Міра. І оскільки хлопчик був настільки відданий своєму власнику і люб'язний, чемний, вихований, що Ніколаус вирішив підвищити до рівня асистента. В Нідерландах Святий Миколай, я вам продемонструю це на відео, на фото, завжди ходить з помічниками темношкірими. Тобто люди спеціально купують чорну фарбу і мастять все своє тіло, показуючи, що вони пітери. І дітки очікують не просто на Святого Миколая, а на Святого Миколая з пітерами. І я не говорю пітер в однині, там множина. Множина чому, ви зараз зрозумієте? Тому що це все звучить в сьогоденні дуже негуманно. Мати раба. Свя... Чи тим паче святому мати раба. І є країни, які займалися работоргівлею. Ми цим не займалися, українці, бо в нас білі, ми самі були рабами своїм же білим. Через це, слава Богу, цей історичний момент нас оминув. Але від цього нам не легше. Такі країни, як Нідерланди, зараз вони доволі такі космополітичні, відкриті, вони за свободу. Там Бельгія, Ні, е, Великобританія. І тягнути з собою легенду, що Святий Миколай мав раба-помічника, і, і оце вони ходять, роздають діткам подарунки, і такий прям святий, цього всі святого очікують, коли він має раба, ну що ж це за святий? Звичайно, зараз темношкірі вже нідерландці, голландці, вони почали бастувати, бойкотувати це свято, оскільки, ну come on, ви продовжуєте святкувати і е, поважати святого, у якого був раб. Звичайно, не хотілося е, відміняти все це святкування, а там люди святкують взагалі парад, люди одягаються і пішли. І Пітери, і Святі Миколаї. Щоб не збільшувати і не нагнітати оцю обстановку з е, рабом, починається придумовування відмазок. І я вам скажу, класна відмазка. Чого Пітер чорний? Зараз уже розказують це інакше дітям. Тому що, коли він залазив у димар, там же сажа, через це він запачкав себе в сажу. Зараз уже, коли йде маскарад у цього Святого Миколая з Пітерами, то люди там вже, знаєте, частково обмазують себе чорним, щоб не виглядало так, що дійсно Пітер був не тієї раси.
двадцятого сторіччя починається світова міграція, люди їдуть за кращим життям, і це і в Нідерланди. З Нідерландів люди і там з Британії, з Австрії їдуть далі, в Штати, в Канаду. І везуть з собою ж свої легенди. Святкування навіть Святого Миколая, там тих голландців, які в свій час переїхали в Сполучені Штати Америки, воно також уж відмінне, вони знають трішечки інакшу історію. Чого ж багато Пітерів? Тому що я ж вам наголосила, що не однина, а множина. Тому що в свій час, після Другої світової війни, коли Канада визволила Нідерланди, вони такі, а чого один Пітер? То давайте більше Пітерів, more fun. І дійсно, заради розваг було прийнято рахувати, що не був один Пітер, а було їх насправді дуже багато.
Пам'ятаєте країну, де був похований Святий Миколай? Місто в Італії, яке згодом стало іспанським. Так от в Нідерланди Святий Миколай припливає зі своїми помічниками на велетенському кораблі з Іспанії. А як вам таке чудо, яке супроводжує Святого Миколая? Але це вже не асистент, а, ну так просто, компаньйон. І таке чудо інакше просто не назвеш. Супроводжує святого в таких країнах, як Німеччина, Австрія, Північна Італія. Ім'я у цього рогатого Крампус, і він наполовину козел, наполовину демон. Запитаєте ви, якого дідька він тиняється з святим? А це на випадок, якщо дитина була неслухняною протягом року. Різочка в нашому розумінні. Налякає, відлупцює, що більше не захочеться вести погано себе. В минулому церква намагалася відмінити цього персонажа. Але, як ми знаємо, всіляка бредота чіпляється набагато швидше і приживається. Тож зараз люди активно переодягаються в оце створіння незрозуміле і влаштовують паради. Тут дорослому, дивлячись на це все, хочеться бути слухняним, а про дітей я взагалі мовчу. Якщо вам вдалося побачити такий парад вживу, то обов'язково поділіться в коментарях своїми враженнями.
От і добігає відео свого кінця. Я була дуже рада з вами поділитися цією інформацією. Я впевнена, що ви почули щось новеньке. І якщо я права, ставте вподобайку, я до цього все веду. Обов'язково буде інше відео, не менш цікаве, в цьому році, останнє, в двадцять двадцять чотири. Тож, якщо не хочете його ненароком пропустити, підписуйтесь. Всім хорошого дня, вечора, ночі, не знаю, коли ви дивитесь це відео. І побачимось!